Всім привіт! З вами компанія «Автопарк». До нас у продаж надійшов Subaru Outback 2011 року випуску, привезений із США. Двигун 2,5, повний привід на автоматі. Чудового червоного кольору, на 17 дисках, гума зимова. Стан по кузову відмінний. По техніці також автомобіль абсолютно не потребує вкладень. По комплектації текстильний салон, мультикермо, повний склопакет, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, кондиціонер. Пробігу на даний момент у автомобіля 267 тисяч миль. Чудовий варіант, хто хоче собі надійне, обслуговане авто. Щоб переглянути його, приїжджайте до нас, Київ, вулиця Сумська, 2А. Придбати даний автомобіль можна за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на своє авто по програмі Trade-In.